Хочу показати, що я сьогодні купила для своїх котів. По-перше, це була посилка, яку я замовляла з ліками для Васі і Аліси. Мені лікарі порекомендували ці ліки. Це для Васі, для Аліси. Я знайшла по самій дешевшій ціні. Це мені коштувало 133 гривні всього одна. Так що ми отримали ще одні ліки. Так, це одне. Ну, це корм 4 лапи, 4 в одному. Я постійно годую котів на вулиці, і мої його їдять, цей корм, так що я його 1 кілограм я взяла. Так, оце по акції, значить, тут ціна 69 за одну баночку, але виходить так, що я взяла як дві, як одну, тобто 50% знижка на цій баночці. Ми завтра почнемо їх, я почну їм їх видавати. І оцей Оптіміл, бачите, яка ціна? 3 плюс 1. Тобто тут вже знижка. Значить, там 4 таких пауч, це мій, этот, як його? Ну, мікс різний, різні паучі. Це хороші преміум паучі. Хочу, щоб мої котики їли хороший корм, а не що попало. Так мені оце всього вийшло за 60 гривень. Не за оцю ціну. У мене там була ще знижка. І чого було не взяти, правда ж? І от я взяла. І це зі знижкою, і це зі знижкою. І отак я і буду їм, мабуть, брати зі знижкою, щоб всі були задоволені. І тут чеки валяються з магазинів. Отак. Ти такий красивий. Такий красивий котик. Тут рослинки пообщипали мені. Аліса сидить на коврику. Ну що, завтра будемо годувати вас новим кормом хорошим.